Доброго дня! З вами Орест та мій відеоблог «Життя в селі». У нас коротенька, напевно, кількагодинна, судячи по хмарах, пауза між дощами, які лиють вже декілька днів підряд. Ну, от я вибіг трошки прорідити, прополоти, подивитися, як наші деревця. Бачите, прорідив люцерну від малини, ще будемо мульчувати. Бо по-хорошому у нас вже перший раз треба було покосити, але погода не дозволяє взагалі, бачите, розмір, висоту ось, вище коліна. Вже люцерна, вже навіть та, яку я підкошував, другий раз вже можна косити, а ми ще перший раз не змогли покосити. Ну, але є і плюс в тих дощах. Ось дивіться, бачите, це цьогорічний саджанець, і ось все оце, це трьохденний, трьохденний приріст. За три дня дощів воно оце от так вимахало. Так само і тут, бачите, як от. Трошки дерева повивертало, дощі були дуже настільки рясні, як дуже потужний дрібний душ, що деякі дерева просто молоді, довелося зараз рятувати і підв'язувати, бо їх просто повивертало з коренями. У нас же чорнозем, він пухкий, від вологи він набрикає, крона велика і її кладе. Значить, ситуація по липах. дев'ять з десяти посаджених лип викинули листочки, одна продовжує сидіти вперто. З фундуків чотири, можливо, доживуть до осені, один поки що теж продовжує сидіти. Так що подивимося. Ну, бачите, як знову все заросло, буквально от попереднє відео я тут знімав, було, було чисто викошено, бачите, як гарно рвануло. Ну, але в мене виросла за ці дні дуже гарно ожина, чорниця і так далі. Зараз я покажу, що робиться в пташиному дворі, у нас там приплід. Перед пташиним двором покажу вам, бачите, це вже кількарічна полуниця гарно буяє, <laughs> волочає, який мені як минулого року як засіявся, так ми його не виведемо. От, це цьогорічна, яку Оксаночка посадила. Це, бачите, тут теж вона різноманітні, якщо не помиляюся, помідори, якась капуста під спанбон. Це е, теж помідори, і десь вона сьогодні ще садила перці, капусту і дебарау. От, ну бачите, це все треба полоти, полоти, полоти. Ніяк. От, бачите, це от посадочки трошки є. Ну і ми плануємо замульчувати це все по можливості. Ну, все не все, але почнемо мульчувати цього року город товстим красивим слоєм. Бо орати і полоти я замучився. Цей метод землеробства мене не тішить.
Дуже великі витрати фізичні, матеріальні на те, щоб тримати його. Тому краще ми рік-два покосимо і замульчуємо, а потім будемо мати спокій. Ну, тепер до пташиного двору, сподіваюсь, доберуся. Це от наскільки от звідси, от досі це три дня. От три дня, не повірите, оцей кусок виріс за три дня. Ось, бачите, які хвости. Оце все теж три дня. От моя красива жона, яка сьогодні в комарях, в болоті по коліна садила. Що ти садила?
Е, перці, гіркі перці солодкі, жовті перці солодкі, червоні, капусту цвітну вітамінну, ранню, капусту пізню, е, десять кущів дебарао високих, червоних. І, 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 і чотири куща хризантем.
Це при тому, що у тебе хризантеми ще ось там на підвіконнику ростуть і ще цілий е, чорнобривці, перепрошую, ще багато помідорів вдома росте.
То не хризантеми, то чорнобривці.
Ну, в одній з наступних програм я вам розповім, Оксана точніше розповість, вона пообіцяла дати інтерв'ю про город за ці роки, до чого ми дійшли, дожили, але це після того, як вона повернеться з Києва, куди вона їде на програму Ольги Герасим'юк «Подорожній».
Тому що це аж через тиждень.
Аж через тиждень.
Спішиш, муж.
Ну, спішу, я не знаю, буде, не буде до того часу ще матеріалу з такою погодою, знаєш, вирватися. Ну, подивимося.
Це е, коронний.
От це вона вже назад лізе. Хай вила, хай вила, хай вилазить. Бо якщо її підіпхати, то вона поламати крило.
Що це? Клас, пір'їнка гарна така. Залишиш мені, подаруєш?
Ти розрахувалася чи як?
Ні?
Брати з собою жінку на птичий ринок дуже небезпечно. Я зарікався брати качок, ну, але Оксана просто поставила мене перед фактом, що це газонокосилки. Вони будуть жити окремо у нас, в нашому дворі, де ми живемо, а не на пташиному дворі, з метою виїдання <laughs> ось цієї всієї зелені, яку ми не встигаємо рвати і косити. Це муларди. Їм два тижні. От, поки що вони попасуться в клітці, а потім ми їх випустимо. Ну, але качок я не дуже люблю, знаєте чому? Дивіться. <laughs> Вони дуже дикі, дурні і крикливі. Ну, йдемо далі. Дуже тішуся, тому що, ймовірно, це, ну, принаймні, дуже схоже на чорнокорінь. Сподіваюся, що воно розсіється, засадиться і буде мені радість. Болота в нас непрохідні. Більшість птиці тусується в загорожі.
Покажу, бачите, оце новий півник. Ми купили два півника барвистих. Двохмісячних теж для наших курочок. І от там от, бачите, це дев'ятимісячні підрощені несучки породи Род Айленд. От взяли шість штук. Тепер у мене цілий вагон курей. Ну, поки ті адаптуються, поки перелиняють. Ну, але все швидше, чим поки молодняк підросте. Сподіваюсь, будуть яйця. От такий кагал. В тих дощах гусі теж повиростали, бачите, які дебелі. Що не може не тішити. Зрозуміли величину питання. Оце взуття півторарічного Уласа. А оце жучки, які тут зараз у нас масово повзають. Улас, обережно, синулька. То літає, та? Ух ти. Втримати його важко. От, бачите, розміри. Просто хочу винести їх з двору від гріха подалі. Жук вправно прикидається <laughs> мертвим. От, нас зараз просто от, отаких дуже багато. Я не знаю, що за порода. Але зараз жуків теж весна і любощі. Відпустимо в траву. От. Цьогорічний сезон в Лохвиці відкритий. Ну, п'ятнадцять хвилин, ну десь, напевно, вони по всьому пробіжаться. Ну, скільки висидять. Це ж тут.
Супер!
Давай, шляпа, Макс.
Я тут. За меншими слідкуй.
Я просто хочу на інші тисячі.
Енейко, давай ти перше тут покатаєшся, воно як вийде, ти перейдеш на інші.
Максим, по ступеньках, Максим.
Покажу вам красивих велінених курочок. Бачите, вони вже в неї велетенькі такі, гарні. І кажуть, десь там Даринка дуже фотогенічна. Бачите, колосяться бур'янами велініні грядки. О. А тут Дарина і кросовку загубила, Оксана.
Я типа її не гляділа.
<laughs> А ну, давай опозорь маму. Чи мама вже тим не переймається? Даринка. Красотуля.
Ця Золушка. Попелюшка. Загубила свій.
Дивимося, що там садить Веліна. В дитини вуса і борода виросли. Що садиш?
Нехай, голов. Помідори досаджую собі. Трохи докопила, трохи ще треба вирвати. Ну, викопати з-під мої вишні.
Що ти так спанбонд клаптиками ріжеш?
Та я знаю, що я так його ріжу. Не знаю.
Взяла смугою за, за, за те саме і, і все.
Ну, бачиш. Ой, Юрист, не край мені душу. Мені всі жуки помідори погризли.
Оббирати треба.
Я їх оббираю.
З Оксаною консультуйся, вона в курсі, як це робити. Вона вагітна, бігала це робити. Так що так паличку візьми, чого ти руками це от.
Да в мене там була паличка.
О, які в тебе вправні пальці.
Що? Ні, уже ні. Да я ж таки поняла.
Добре, йду я викопаю абрикоса.
Виходь, іди.
Девять. Баба. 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 Баба.
Ну, цього сезону, я сподіваюся, що майже все з посадками я вже закінчив. Ото сьогодні досадив останній абрикос. У нас тут на краю города, хто був, знає, є такі. Я не знаю, як сорт називається. Але вони дуже смачні, дуже гарно відстають від кісточки, це зручно. Ай, дітки, мене комарі з'їдять, чекайте секундочку. Ото присідаєш, тебе зразу обсідають комарі і діти. Вот, ну, дуже смачний сорт. Я його сіянці знайшов цьогорічні. Минулорічні, точніше, з кісточки, пересадив до нас в садочок. Оксана хоче ще з мого висадити два, знайти два сіянця з сорту ананасовий, якщо вдасться. От, а правда, я вже не знаю, куди їх садити. Бо в тому місці, де я сподівався щось посадити суцільний мурашник, бо туди, напевно, скидали десятиліттями биту цеглу і сміття. От, і тепер там багато чого вводиться з того, що нам не потрібно. Ось, е- ну, ще малину, я сподіваюся, пересадити. Плодоносити вона навряд чи буде цього року, але просто я хочу її з-попід заборів в різних дворах позабирати і пересадити в малинову грядку, щоб на наступний рік принаймні вже мати врожаї. Ось такі в нас плани. Що, що погода дасть з цього зробити, я не знаю. От, але подивимося. Завжди шукає, що їй посмачніше. Оласичок, чого ти засмутився? Ходи до мене, синулька. Всюдихід Дарина. І на цій мімімічно-козячій ноті я буду з вами прощатися. Ставте лайки під відео, підписуйтесь на мій відеоблог. Всього вам найкращого.